Друзі, всім привіт! Аврора, новинки для кухні, для тваринок, туалетна вода, аксесуари. Запрошую до перегляду. Новинка іграшка антистрес, сквіш, лапка з кульками. Різні кольори в асортименті 74 гривні. Новинка пергамент для випічки, Матадор, коричневий колір, 50 метрів, 280 мм, 169 гривень. Новинка плівка харчова, Матадор, 200 метрів, 290 мм, 139. Новинка менажниця для закусок, дерев'яна, прямокутна, розміри 15 на 45 см, 3 відділення, 299 гривень. Новинка дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна, з малюнком, розміри 30 на 20 см, 129. Новинка рукав для запікання Матадор, 5 метрів, 400 мм, 49. Знову в Аврорі фільтр пакети для заварювання чаю. 100 штук в упаковці 49 гривень. Новинка чашка керамічна Віттера, ароматний обід. Об'єм 500 мл. Колір різний, сірий, коричневий, рожевий, 88 гривень. Чашка керамічна офісна з декором. Чорний колір, 350 мл, тепло там, де ти, 64. Новинка чашка скляна, мажора, Black Coffee, димна, 220 мл, 39. Чашка скляна, мажора, Орзо, димна, з обідком 400 мл, 64. Стакан скляний з подвійними стінками, прозорий 88. Знову в Аврорі кухоль скляний, ребристий, з золотистою ручкою. В упаковці 99. Чашка скляна з візерунком, яблучка 22 гривні. Чашка скляна, кольорова, різні кольори в асортименті 77.
Ємність для сипучих скляна люмінарк з кришкою пол-літра 99, 0,75 літрів 109. Ваза для квітів скляна, кругла 15,5 см 179. Ваза для квітів скляна прозора, фігурна 74. Новинка таця кухонна, пластикова прямокутна, Аліана, розміри 45 на 30 см. Кольори різні, зелений, сірий, коричневий 64. Новинка в Аврорі органайзер. Полиця складений на ніжках, пластик, Валерій Пласт, сірий біжевий колір, коштує 99. Набір келихів для вина Імперіал 340 мл, 3 штуки в упаковці 169. Новинка набір келихів для пива Вайсен 520 мл, 2 штуки 139. Знижка 21%, кошик для зберігання дрібниць, пластиковий круглий, колір різний, рожевий, білий, коричневий 15. Зі знижкою 18% кошик для зберігання, пластиковий з кришкою, Деомедіа 6 літрів 89. Йоржик для миття пляшок, банок з поролоном, зелений колір 64. Новинка. Кошик для білизни, пластик, кутовий з кришкою, Аліана, какао цвіт, 45 літрів об'єм, 399. Новинка. Контейнер для зберігання з кришкою, Аліана, Смарт-бокс, 27 літрів об'єм, 499 гривень. Новинка іграшки для тваринок. Іграшка гумова для собак. Різні тваринки в асортименті піщащі 69. Новинка іграшка для собак, м'яка сігара зі звуком 64.
М'ячик для домашніх тваринок помаранчевий, діаметр 9 см, 169. М'ячик помаранчевий для тваринок, діаметр 5 см, 88. Іграшка для котиків, мишка на телескопічній палиці 99. Іграшка для собак, сосиска на матусі, коричневий колір 11 см, 77. Пелюшки для тварин одноразові 60 на 60 см, 10 штук 139. Пакети для піддонів кошачих туалетів 40 на 70 см, 10 штук в упаковці 39. Новинка мило рідке для миття лап домашніх тварин. Фаворит Пет 250 мл 34. Миска для тваринок на два відділи з підставкою. Колір рожевий, блакитний 119. Миска для тварин з малюнком 49. Миска для собак подвійна, пластикова, рожевий блакитний колір 55. Миска для котів металева, одинарна 44. Новинка миска для домашніх тваринок пластикова, скошена на ніжках. Рожевий блакитний колір 55 гривень. Миска для собак силіконова дорожна, складна, червоно-чорний колір 39. Миска для котів подвійна, пластик, різні кольори в асортименті 24. Лопатка для лотка тварин, кусь, кольори різні 19. Щітка для вичісування шерсті собак 69 гривень. Щітка для вичісування шерсті тваринок з металевими зубчиками 99.
Щітка для вичісування шерсті тваринок самоочищуюча 99. Шампунь універсальний для собак «Бар'єр» протипаразитарний 200 мл 55 гривень. Засіб для нейтралізації запаха домашніх тваринок Lime Fresh 250 мл 59. По акції спрей відлякуючий від туалетів для котів Sunny Pet 250 мл 125 гривень. Шампунь для цуценят, кошенят Вама Pets протипаразитарний, антибактеріальний в асортименті 34. По акції серветки вологі дитячі Сафі Мікс 60 штук в упаковці 17. Рушники паперові, паперо білі, двошарові 150 листів в паці 39. Новинка серветки вологі, дитячі, натурелі, Kids 8 штук в упаковці. Різні малюнки в асортименті 12. Новинка серветки вологі, дитячі Сафі, екстракт ягід з клапаном 120 штук 34. Новинка рушники паперові, Сафі білі, двошарові 130 листів в паці 34. Новинка серветки вологі для прибирання кухні, ванної кімнати, Фрекен Бок з клапаном 24 штуки 59. Зі знижкою папір туалетний, Сафі, Крижопіль, 1 штука 6 гривень. Набір паперу туалетному Екола 4 штуки, двошарові 32. Набір туалетного паперу Спеціаль 4 штуки в упаковці 55. Зі знижкою набір паперу туалетного Сілпак Делюкс 3 шарові 4 штуки 89. Набір паперу туалетного Кохавинка дитячий 3 шарові 4 штуки 58 гривень. Папір туалетний Альбатрос 66 метрів 9 гривень. Великий вибір серветки паперові Сілкін Новорічна тема, тришарові, розміри 33 на 33 см, 18 штук в паці, ялинки, сніжинки, різні різдвяні новорічні малюнки, 24. Серветки паперові, веселих свят, Хрісмес, різні малюнки, тришарові, 18 штук в паці, 24 гривні. Крем мило рідке, шик, пол кілограма 55. Знижка 35%. Набір подарунковий, жіночий, аромат, дівчинка-квітка, 5 предметів, гель, крем для рук, міст, бальзам, кондиціонер, мочалка 129. Набір подарунковий чоловічий, аромат мужний, 5 предметів, 129. Новинка, мило пінка, дитяче 2 в 1, алівера, кавун, полуниця, 300 грам, 59. По акції гель для душа, шик, нектар, 0,4 кг в асортименті 42 гривні. Зі знижкою набір подарунковий, жіночий, шаума фреш, шампунь плюс сухий шампунь 239. Новинка гель для інтимної гігієни з бактерицидним ефектом 310 грам 77. Прокладки щоденні. Клінік 20 штук в упаковці 27. По акції прокладки урологічні, жіночі Тена 12 штук 59 гривень. Новинка і акція прокладки щоденні. Лідія Нормаль 50 штук в упаковці 62 гривні. Палички ватні Леді Катон 200 штук в упаковці 29.
Новинка набір пензликів для макіяжу. В коробочці 10 штук. Різні кольори. Червоний, блакитний, зелений 149. Новинка щипці для підкручування вій. Металеві одна штука 39. Щипці для завивки вій. В коробочці 59. Набір пензликів для малювання Пікторія 5 штук 55 гривень. Новинка бальзам для губ Кармекс зі смаком персика манго 10 грам 129. Бальзам для губ Кармекс зі смаком гранату 129. Новинка вода туалетна жіноча Ловіт 50 мл в асортименті 169 гривень. Новинка вода туалетна жіноча Ловіт Фентезі 20 мл 129. Вода туалетна жіноча Арома Парфум Леді Шарм Діамант 30 мл 88. Новинка вода туалетна дитяча Ловіт Purple Dream 50 мл 149. Вода туалетна чоловіча аромат 90 мл 169. Новинка набір містів для тіла подарункових Ловіт Арома 6 штук в коробочці 299. Бажаю всім удачі, щастя, міцного здоров'я. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.